Життя показує абсурдність слова «ніколи». Рената Литвинова. Страждання має великий творчий потенціал. Щастя іноді так несподівано звалюється, що не встигаєш відскочити і вбік. Окрема особистість не повинна бути мудрішою цілої нації. Я бачу в житті тільки два шляхи – тупу покору або бунт. Життя полягає не в тому, щоб чекати, коли пройде буря, а в тому, щоб навчитися танцювати під дощем. Мистецтво жити завжди складалося в основному з уміння дивитися вперед. Жити значить зробити художній твір з самого себе. Не плач тому, що це закінчилося. Посміхнися, тому що це було. Доктор Сьюз. Життя дуже коротке, щоб все робити правильно. Краще вже роби так, що тобі хочеться. Вік не перепона. Перешкода – думка оточуючих. Найбільша загадка – життя, найбільше багатство – діти, а найбільше щастя – коли тебе люблять. Життя – це не кількість подихів, життя – це кількість моментів, коли від щастя захоплює дух. Деяким варто повчитися користуватися правом зберігати мовчання. Невже я з'явився на цей короткий проміжок часу у світ, щоб набрехати, наплутати, наробити дурниць і зникнути? Людина далека від досконалості. Лицемірять іноді більше, іноді менше. А дурні базікають, що морально, а що ні. Як складеться доля, ніхто не знає. Живи вільно і не бійся змін. Коли Господь щось забирає, щось дає і взамін. Якщо реагувати на все, що про тебе говорять, то так все життя будеш кидатися між п'єдесталом і шибеницею. Весь шлях вашого життя в кінцевому рахунку складається з кроку, який ви робите саме зараз. Одного разу в твоє життя прийде таке щастя, що ти зрозумієш, воно коштує всіх твоїх минулих втрат. В житті є тільки одне безперечне щастя – жити для іншого. Але це дійсно страшно. Страшно прожити ціле життя і в кінцевому підсумку залишитися зовсім одному. Ні сім'ї, ні друзів, нікого.
Відпускаючи людину, яка тобі дуже дорога, завжди бажаєш їй тільки кращого. Але коли побачиш її щасливою без тебе, твоє серце починає повільно завмирати. Іноді алкоголь – це анестезія, за допомогою якої ми переносимо таку складну операцію, як життя. Іноді і чорна смуга в житті буває злітною. Життя – ніч, проведена у глибокому сні, часто переходить у кошмар. Іноді мрії збуваються не так, як нам хотілося б, а навіть краще. Життя – це заглядання в різні дзеркала в пошуках власного обличчя. Сьогодні тобі хочеться одного – здохнути, а завтра прокидаєшся і розумієш, що потрібно було всього лише спуститися на кілька сходинок, намацати на стіні вимикач і побачити життя в зовсім іншому світлі. Головна мета життя – залишитися людиною. Життя не вдалося, але спробу зарахували. Головне – живим життям жити, а не по закутках пам'яті нишпорити. Це були найкращі цитати. Підписуйтесь, щоб вони були у вас завжди під рукою.